Навчитися ходити в 19. Катю Уманець з Антрацита та її хлопця 2 роки тому розстріляли на автобусній зупинці. Пара вижила, та дівчина опинилась в інвалідному візку. Знов упевнено стояти на ногах їй допоможе спеціалізований апарат. Чи зможе Катя отримати дорогий пристрій? Адже коштів на його придбання у родини немає.
Здравствуйте.
Катя намагається приховати збентеження. Зі своєю безпорадністю так і не змирилася. Вона сподівається, що сьогодні усе зміниться.
В эйфории, такого ожидания.
Її життя перевернув вечір листопада 2014-го. Трагедія сталася на цій автобусній зупинці. Дівчину із хлопцем розстріляли заради забави. Закохані вижили, та Катя опинилася прикутою до інвалідного візка. Вона пережила численні операції та тривалі курси реабілітації. Сьогодні черговий, утім дуже важливий етап. Лікарі приміряють ортези.
Мы разрабатываем сухожилие и тянем мышцу. Они у него в данный момент спастика в них сильная, большая. Мы эту спастику немножко убираем за счет вот этих ортезов.
Спеціалізована конструкція стала єдиною можливістю поставити дівчину на ноги.
Профессор сказал, что очень много времени прошло, и поэтому операцию уже невозможно сделать будет.
Олена Уманець зізнається, без допомоги благодійників придбання ортезів так би і лишилося нездійсненною мрією. Від перших днів трагедії Катю опікає гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Когда эта семья обратилась в гуманитарный штаб, она не могла не тронуть наши сердца. Гуманитарный штаб оказал помощь Кате в прохождении два курса реабилитации и приобрел две пары ортезов.
Когда фонд поддержал заявку о том, что ортезы нам приобретет, очень с радостью мы отнеслись к этому, потому что сами по себе мы такое изделие мы не приобретем.
Після примірювання першого надягають другий комплект ортезів та корсет. Тепер стояти і робити перші кроки дівчина може самостійно.
Все, бросай, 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 не бойся. Не бойся.
Не боюсь.
Мы уже стоим.
Вона посміхається крізь біль. Раніше і подумати не могла, що звичайні речі можуть принести стільки радості.
Сейчас как-то чувствуется, что устойчивее намного все.
Имеется сейчас нарушение проведения импульса по спинному мозгу к конечностям. Да? Вот эта ходьба позволяет нам запустить импульс от мышцы, наоборот, к головному мозгу. Вы сами сейчас убедились. Человек сделал первый шаг здесь.
Щоб навчитися знов ходити, потрібні великі зусилля. Та Катя не раз довела, що доб'ється своєї мети. Цього разу вступила до університету на психолога, навчається дистанційно. Утім, щиро вірить, що незабаром зможе прийти на заняття самостійно. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Ганна Бровко, События, канал «Україна».